Збережи квіти, врятуй життя бійця. Не купувати на 1 вересня квіти, а перерахувати ці гроші на особовий рахунок бійцям, пораненим під час АТО. З такою ініціативою до освітян та батьків Івано-Франківська звернувся голова Ради батьківського самоврядування міста Петро Хмельовський.
Вчителям квіти дарувати обов'язково, але враховуючи ситуацію, яка на сьогоднішній день є в Україні, ми вийшли з ініціативою, щоб подарунок був один букет від класу, а не так, як завжди, що батьки купують дорогі пишні букети. Цей рік особливий, особливий він в тому, що, на жаль, в країні війна, і ми вийшли з ініціативою, щоб замість того, аби купувати квіти, ми вирішили перерахувати кошти для важко поранених наших бійців.
Міські освітяни таку ініціативу підтримали. Кажуть, батьки оберемки квітів дарують щороку, тому скаржитися на те, що кількість букетів зменшиться, вони не будуть. Навпаки, залюбки долучаться до батьківської ініціативи допомогти раненим військовослужбовцям.
Цю акцію почули, підтримали. Ми вчора провели батьківські збори в перших класах, бо в перші класи завжди ми збираємо до 1 вересня. І всім батькам було це доведено. Я хочу сказати, що вони сприйняли це дуже позитивно, схвально. І це, значить, озадачені класні керівники всіх інших класів, у нас 33 класи, вони мають довести, частину вже довела, доведуть до своїх батьківських активів для того, щоб цю всесторонню акцію підтримати, для того, щоб дійсно, скажімо, при такій нагоді максимально скористатися такою оказією і залучити коштів для надання необхідної допомоги.
Вартість букету у День знань коштуватиме від 60 гривень. В Івано-Франківську 80 закладів освіти. Якщо навіть частина батьків долучиться до акції, то можна зібрати суттєву суму. Гроші ініціатори акції пропонують не акумулювати на одному рахунку, а перерахувати особисто потребуючим. Ірина Тимчишин, Андрій Шкварла. Окрема тема.